Останнім часом мої золоті діти дуже часто з собою сваряться. І я вирішив, що нам знову пора звернутися до книжки про кордони, про згоду і, відповідно, почати знову її почитати, нагадати ті чи інші розділи, поняття, і, можливо, це покращить їхнє спілкування один з одним, тому що вони будуть розуміти про кордони свої та чужі. Тому сьогодні суботній читацький зал про кордони. Син поки що не знімається, не має бажання зніматися, тому він просто буде сидіти і слухати. Донечка вроді би хоче знятися. От, донечка все-таки згодилася на зйомку, а збоку її красивий братик. Сьогодні у нас розділ «Чим класна згода». І другий розділ «Чому так складно розмовляти про згоду».